Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюк, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я!
Так, прання закінчене, діти, можна перекусити і послухати історію. Отже, чим Каю займався сьогодні? А, так. Історія називається «Каю одягається». В день прання уся родина Каю була дуже зайнята, і Каю також допомагав, як міг.
Ой, де ж двері? Не маю часу гратися з тобою, Гілберте. Ой. Дивися, що я приніс, мамо.
Дякую, Каю. Ти вже такий великий хлопчик.
Каю дуже пишався, що допомагає мамі. Йому було приємно.
Мамо, глянь на мене. Мамо, подивись на мене.
Каю, тепер можеш іти гратися.
Каю подумав, якщо він такий великий, що допомагає мамі з пранням, то він може і одягнутися самостійно. Але виникла проблема. Він відніс мамі весь одяг, і йому нічого було вдягти.
Ні.
Каю! Тс, ти розбудиш Роузі. Ти чого у трусах?
У мене немає одягу.
Не може бути. У тебе купа одягу. Нічого собі, і справді. Придумав. Давай пограємо у маскарад.
Я не можу одягти дорослий одяг.
Чого це?
Я замалий.
Подивимось. Ага, ось вони.
Чудово виглядаєш.
<laughs>
Чи не бажаєте приміряти ось це, сер?
Лоскотно. А знайди мені капелюха. Хочу подивитися у дзеркало.
Зачекай, чогось бракує. Тепер справжній джентльмен.
Класні вуса, тату.
Хто сказав, що ти замалий для дорослого одягу?
Ура!
Каю, ну у тебе й костюм.
<laughs>
Ти такий красивий. Давайте я вас сфотографую, мої дорогенькі.